Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Вантажний Volkswagen Transporter, автомобіль вісімнадцятого року, два нуль дизель, двісті п'ятдесят чотири пробігу. За ціною дев'ятнадцять п'ятсот доларів. Пробіг, пишуть рідний. Довга база, цільнометалевий кузов. Рено Кенго в довгій базі. Свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль з Німеччини. дві тисячі тринадцятого року, семимісний, один і п'ять дизель за ціною десять вісімсот доларів. В гарному коричневому кольорі. Ось такий варіант. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy в довгій базі. Ось такий варіант. По опису автомобіль чотирнадцятого року з автоматичною коробкою передач, дизельний двигун, семимісний, за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, сім сидінь бачу. Також є парктроніки.
Рено Трафік. Автомобіль, пишуть, в гарному стані з сертифікатом. Пасажир вісім плюс один в рідній фарбі. Автомобіль шістнадцятого року, один і шість дизель з пробігом сто сімдесят одна тисяча, шестиступенева коробка передач за ціною чотирнадцять вісімсот доларів. В звичайній базі, це не, не довга база. Такий варіант по салону. Тут тоновано дуже не покажу. З парктроніками і позаду кляпа. Немає розпашонки. Opel Life Combo. Свіжа пропозиція рідко зустрічається. двадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят чотири пробігу. Без підфарбувань за ціною п'ятнадцять сімсот доларів. Так, друзі, спробуємо рубрику буси наповнити. Мало пропозицій. Є такі два свіжі варіанти. Перший Fiat в довгій базі. Двохлітровий дизельний двигун, автомобіль двадцятого року, повністю обслужений за ціною двадцять три тисячі дев'ятсот доларів, двісті тридцять пробігу. Бачимо контактну інформацію. Так, ще раз, довга база на дисках, тканинний салон. Так, тут, на жаль, зараз тільки загляну. Так, кляпа, розпашоночки немає, але є форкоп також, кому цікаво. Так, поруч Рено Трафік в довгій базі. сімнадцятий рік, поміняний ланцюг ГРМ, двигун один і шість дизель. Вартість авто дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. В гарному кольорі. Розпашоночка, фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ренокенго, свіжопригнана машинка, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, R-Link магнітола, без підфарбувань, з клімат-контролем за ціною дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Бачимо контактну інформацію.
Вантажний Рено Трафік у звичайній базі. Так, вісімнадцятий рік у нас, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу за ціною тринадцять сімсот доларів. Тут бачимо контакти до продавця. Якщо цікавить, телефонуйте за даним номером, вам нададуть більше інформації. Покажу ще по салону. Вантажний Рено Кенго. Мабуть, сьогодні буде проданий. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу за ціною сім п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Покажу по колу. Сірий колір. Механічна коробка. Так, Рено Трафік, оригінальний вантажопасажир в довгій базі. одинадцятий рік, два і п'ять дизель, сто дев'яносто сім пробігу за ціною чотирнадцять тисяч доларів. З кондиціонером, звісно. Тут перегородка оригінальна і вантажний відсік. Volkswagen Caddy. Автомобіль десятого року, один і чотири бензин за ціною шість дев'ятсот доларів. двісті тридцять чотири кілометри пробігу.